У Житомирі планують підвищити тарифи на перевезення твердих побутових відходів. Фахівці кажуть, востаннє тариф коригували у дві тисячі двадцять другому році, а за цей час зросли витрати на техобслуговування, пальне та оплату праці.
Компанії в своєму розвитку і в своєму витратній частині досягли певного піку, і на фоні абсолютно, абсолютного зростання основних складових в ціні вимушені теж були звернутися вже для, до міської ради з клопотанням про підтримку нашої пропозиції щодо а, підвищення вперше за чотири роки вартості цієї послуги.
У Житомирі тверді побутові відходи перевозять три компанії: ТОВ «Грінбін Україна», автотранспортне підприємство нуль шість двадцять вісім та ЖРЕП номер вісім. Також на території міста функціонує єдиний в Україні сміттєпереробний завод та полігон Т П В, який експлуатують з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Щорічно витрати на його утримання зростають, тому що кількість сміття все одно там збільшується. Питання ресурсності даного полігону на сьогодні ми не можемо розглядати, тому що аналогічної земельної ділянки для влаштування нового полігону фактично місто не має. Тому його потрібно належним чином утримувати.
Тариф складається з трьох частин – перевезення, переробка та захоронення. Зараз ціна становить близько п'ятдесяти чотирьох гривень за особу. Планується, що житомиряни платитимуть майже шістдесят п'ять гривень на місяць.
Стосовно показаних слайдів на квитанції на одну особу, яка зазначена, це теж, в принципі, розмір той, який закладений із сто відсотковою переробкою. Можливо, якщо буде трошки менший відсоток переробки, всі ми перевізники можемо зменшувати цю цифру.
Рішення про підвищення вартості перевезення твердих побутових відходів спершу мають ухвалити на засіданні виконавчого комітету. Лише після цього воно вступить у силу і житомиряни побачать нові тарифи у платіжках. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал С К один.
Триває третій забіг. На старт запрошуються учасники четвертого забігу, двадцята Д П Р Ч, місто Коростишів.
сьомого жовтня у Житомирі провели випробування газодимозахисників регіону. За першість змагалася тридцять одна команда та понад сто п'ятдесят учасників.
Розпочався четвертий забіг. Підготуватися учасникам п'ятого забігу. Перша доріжка, сьома Д П Р Ч, селище Лугини, Сужук Ярослав. Друга доріжка, друга Д П Р Ч, місто Житомир, Кожем'якін Юрій.
Це дійсно емоції незабуваємі. Через роки вони згадуються і згадуються так щиро, добро. Є можливість зустрітися, поспілкуватися. Підрозділи, які розташовані на інших, скажімо так, кордонах нашої області, вони саме на таких заходах зустрічаються, обмінюються досвідом, обмінюються якимись позитивними емоціями.
Вогнеборці в бойовому спорядженні та апараті на стисненому повітрі для захисту органів дихання і зору здіймалися по драбині у вікно третього поверху навчальної вежі, піднімали із землі двадцятикілограмове навантаження ударами молота, пересували по рейках сімдесятидвохкілограмову металеву конструкцію, а згодом пробігали імпровізовану смугу перешкод і мали поцілити струменем води у мішень. У заключній частині першого етапу змагань учасники евакуйовували потерпілого вагою вісімдесят кілограмів із небезпечної для життя зони.
Ось такі пожежні рятувальниці на Житомирщині.
Рятувальник із селища Пулини Сергій Ярко брав участь у таких змаганнях вже вп'яте. Каже, кожного разу важко, але завжди хоче показати максимальний результат.
Кожного разу важко, але кожного разу цікаво і заряджаєшся на роботу.
Закінчився дев'ятий забіг. На старт запрошуються учасники десятого забігу.
Ти задоволений своїм результатом?
Перша доріжка, п'ята Д П Р Ч, місто Андрушівка, Марченко.
Завжди хочеться краще, але небагато.
На другому етапі змагань рятувальники працювали у командах по чотири людини, проходили психологічну смугу перешкод, працювали у непридатному для дихання середовищі, знаходили та евакуйовували умовного потерпілого із небезпечної зони. За підсумками змагань у номінації «Кращий газодимозахисник» перемогу здобув представник аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Руслан Петрик. У номінації «Краща ланка газодимозахисної служби» перемогли вогнеборці двадцять шостої Д П Р Ч селища Романів.
У Житомирі попрощалися із заслуженим майстром спорту України з шашок, багаторазовим чемпіоном і призером міжнародних та всеукраїнських змагань серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату сорокаоднорічним Олександром Гонгальським.
Він був людиною, яка, власне кажучи, на своєму прикладі показувала, що Всупереч всім обставинам, всіх викликів долі, всім важкостям, які можуть бути тільки в житті, можна рухатися вперед, можна, ставивши перед собою мрію, йти вперед і досягати найвищих вершин.
Олександр Гонгальський народився у Німеччині в родині військовослужбовця. Змалку мав ознаки дитячого церебрального паралічу. Проте після лікування та реабілітації міг самостійно пересуватися, незважаючи на стан здоров'я, він не здавався.
Він прожив за свої роки набагато більше, ніж хтось може прожити за два, за три життя. Він показав всім, що немає нічого неможливого. Він показав всім, що дійсно треба рухатися вперед, треба ставити перед собою мрію і досягати її.
Востаннє Олександр Гонгальський брав участь у чемпіонаті світу з шашок навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Там здобув четверте місце. До фінішу поєдинків через хворобу не дійшов.
Зрозуміло, це велика втрата для його родини, для його дружини Тетяни, яка його постійно підтримувала, яка була на всіх змаганнях з ним, яка була дійсно, як сьогодні сказали, що дійсно була Богом дарована йому, і скажу, вони були дійсно зірцевою родиною. Це був приклад того, як треба підтримувати один одного, як треба розуміти один одного і як треба просто жити, незважаючи на ті виклики долі, які ставить перед нами життя.
У скорботі залишились рідні, друзі, колеги зі спортивної спільноти, для яких він був прикладом сили духу, мужності й любові до життя.
сьомого жовтня Еф ка Полісся два приймав на своєму полі стрийську команду Еф ка Скала тисяча дев'ятсот одинадцять у рамках дванадцятого туру другої ліги. Уже на початку зустрічі гості вдалися до агресивного натиску, а на дванадцятій хвилині після помилки і рикошету від воротаря Артура Дробота м'яч опинився у воротах житомирян.
Зараз дивимося за моментом і забиває Скала дев'ятнадцять одинадцять після неймовірної помилки.
На тридцять першій хвилині вовки зрівняли рахунок. Після передачі Євгенія Микитюка з правого флангу голом відзначився грузинський легіонер Георгій Майсурадзе.
Взагалі ледве не на вістрі. І хороше підключення Микитюка. Прострільна передача. один один. Майсурадзе зрівнює рахунок.
На п'ятдесят першій хвилині гравець гостей Роман Лісовик дальнім ударом у ліву дев'ятку знову вивів Скалу вперед. Рахунок один два.
Лісовик забігає, Лісовик прострільну передачу виконує. Який гол! Скала дев'ятнадцять одинадцять!
Через чотири хвилини Руслан Мальський ударом середньої дистанції знову забив у ворота Полісся два – один три.
В місці втрата, помилка і знову удар три один. Фантастика, чесно кажучи.
На завершальному етапі гри житомиряни провели швидку атаку. Майсурадзе прорвався з лівого флангу і віддав точний пас на Джері Йоку.
Хороший момент. Майсурадзе прострілює три два. три два. Вдається один м'яч відіграти. І хто це робить? Звісно ж, Йока.
Матч вийшов динамічним і завершився з рахунком два три на користь гостей. Головний тренер Ф К «Скали» тисяча дев'ятсот одинадцять Роман Гнатів каже, команда показала бойовий характер і заслужила на цю перемогу.
Грати першим номером з, на виїзді з Поліссям два складно. Тому ми е, намагалися більш пресингувати, але коли не вдавалося, то сідали нижче, ну, закривати зони, в які могли заходити. Ну, якщо результат переможний, значить, нам це вдалося зробити.
Наступний матч житомиряни зіграють дванадцятого жовтня проти Ф К «Лісне».